Усім привіт! Ви на каналі Nazar_Games. Так, це нове відео, так, це нова частина Новий світ. Так, ми продовжуємо записувати летсплей. Так, це вже десята серія продовження нового світу. Ну також, щоб прийти до цього відео, підпишись на мій канал, став лайки, ну а ми будемо починати. Так, друзі, ми починаємо з вечора, так, це якось незвично, так, поставлю факел, бо поламав. Ай, капець, друзі, так. Ну це, якщо чесно, дивіться, я побачив нарешті тут папір, і я думав, все, думаю, нема. Гаразд. Я ще також не прокачувався, так, на діалог не можна почати вночі. Гаразд, лягаю спати і тоді побачимо, чи все спрацювало. Так, друзі, настав ранок і побачимо, чи є діалог, чи немає. Ну, бачу, спрацювало. Гаразд, читаємо. Привіт. Так, я знаю, ти на мене ображений, але вибач, що так вийшло. Ну, зрозумів, але ти мене теж вибач, що я тобі наговорив. Ну, ну, але можу ще я вибрати. Я з тобою не розмовляю, але, ну, розумієте, ну ще може ще статися більший конфлікт. Так, ти сказав про мене правду, але я не хочу з тобою це... Бляха-муха. Я не знаю, як тут написано. Обсуджувати це. І бувай. А я окіпав, тут така помилка. Не зрозумів, можу вибрати, але гаразд, бувай. Я не буду його допитувати, бо щось може запідозрити. А капець, друзі, якщо хтось не пам'ятає, то о, у дев'ятій серії ми з, йомаю, з Авою посварилися. Так, у нас був такий невеликий конфлікт, так. Ну, я, якщо чесно, не хотів, але мені хотів дати якесь завдання. Ну, якщо чесно, знаєте, я не хотів. Насі. Е, от, де це береза тільки жовким, пожовклим листям? Так, так, береза. Я за що це все потратив? Це другі, це друга річ, які... Так, бачимо. Можемо ще якийсь саджанець купити, але я боюся на це гроші тратити. Це друга річ, яку я лайно купив. Перша сокира була, так Насі... Напевно, теж він то... Насі, ти крутий. Ти ще краще, чим Артур. Я, напевно, мене ідея появилась. Я зроблю ферму автоматичну на тростину. Раз, закупляюся і тоді до вас повернуся. Так, друзі, я взяв матеріал, думаю, тут збудую собі ферму. Ну, коли збудую, до вас повернуся. Ой, друзі, я потратив це до ночі, будував ферму. Так, так, ну, візьму. Так, ну, візьму муку косну, щоб побачити, як вона робить. Я вам покажу, як вона працює. Ой, капець, друзі. Я мучився і скільки я скла потратив. Так, почекай. Це по дванадцятий level? Та ну йо-моє, я... Ну, друзі, скажіть, я якийсь проклятий, бляха, ще й дощ навіть почався.
Та йолки-палки, я навіть хату не можу зайти. Ну що це таке? Якесь прокляття на мені стоїть. Гаразд, іду, йолки-палки, посплю. Друзі, я вийшов на двір і ви не повірите, я побачив зомбі. Капець, мене ваш рівень стоїть важкість. І тільки один зомбі я побачив одного. Гаразд, я зроблю цю всю тростину, тоді то знову до вас геть повернуся. Так, друзі, зараз вам покажу, як працює ця ферма. Я вам покажу, як вона, ну, якщо чесно, вона нормально працює. От дивіться, так, так, це схема колхозна, тому що вона, ну, на воді. Але, так, дивимося сюди і дивіться, бачите, вона ще залишається там і вона може просто зникати. І я думаю, на вагонетках зроблю собі, то саме буде найлегший спосіб. Раз, так, іду до торговця, бо тому що, спочатку вам перше розкажу, бо тому що, ну, я не знаю, я може за кадром зроблю або в ну, наступних серіях. А, капець, друзі. Так, ой, йолки-палки не роз... ну, не перетворив у папір. Капець, друзі. Не тупо. У цій серії то те не виходить. Реально, мене, ну, вдача мінус сто. Я не знаю, як мене так виходить, щоб, ну, ну, не знаю, то ферма якось не так працює. Гаразд. Закупляюся. Ні, ну якщо я не прокачаюся, то вже точно буде якась, ну, я невдалий. Та й мене ця серія точно буде невдалою. Ну дивіться, ну знову якийсь баг, ну дивіться. От нажимаю сюди, хочу положити, і воно не ложиться, воно викидає, бачите? Капець, ну що це за баг? Гаразд, прокачуюся. Левом. Ах, йолки-палки, не так переживай, щоб тільки, ну це, щоб все вийшло. Так, друзі, тринадцятий level. Ну, думаю, все. Так, заходжу. Так. Ой, не туди зайшов, бляха. Зем... Ну, коротше, сюди прокачуюся. Так. Ох, йолки-палки, пережив. Та ну йо-моє! Та за що? Ні, ну ви скажіть, на ще й гнило чуть плоть не з'їв. Ну це капець, невдалий. Йолки-палки, друзі, ну це капець. Я не знаю. То дощ почався, то... Ну, ну йо-моє. Ай, капець, бляха. Ну, на цьому з вами буду завершувати. Всім дякую за перегляд. Так, це все я тупо. Ну, якщо чесно, я просто невдалий. Просто мене, ну, вдалість мінус сто. Ну, а всім дякую за перегляд, підписуйтеся на мій канал. Ну, а всім пока.